Сьогодні буде відео про дерев'яшки. Скільки в мене їх є вишитих, і скільки в мене є не вишитих. Тож починаємо. Що я хочу показати, це речі від чарівної України. Це ось такі чашечка. Я фарбувала білою фарбою. Ось так. Вона мені постійно стоїть на кухні. Мені дуже подобається цей виріб, вона і внизу. І з боку, з фетром, дуже класно. Я пофарбувала білим. У мене такий є ще і чайничок. Я буду на, на квітах, тому що в мене сьогодні свято, мені дуже приємно, що дитина пішла і купила мені квіти. І каже, так, має бути, бо ти ж мені подарувала життя. Боже, як я вас ту дитину, яка я молодець. Ось такий ще чайничок, він теж на такій підставочці. Використовую на кухні, дуже люблю. Другим теж використовую постійно на кухні. Це вже вірояна. Тут в мене стоїть соль, перець, і, частіше всього, коли покупки рукодільний сундучок, крім вони завжди чай присилають. І я його сюди кидаю, він в мене тут лежить. То же самое із подорожі, приїжджаю, салфетки влажные из потягу Теж ставлю сюди їх. Ось така вірена. Вірена дуже полюбляю, як вони підбирають бисер. Дуже-дуже-дуже. Це така у мене заготівка. З цієї сторони я вставляю сюди салфеточки. І здесь перець соль стоит. І сюди ставлю тоже. От сюди, поки не що хочеш. Дуже люблю, голубика тут і авокадо. Йдемо далі. Далі в мене теж від Чарівної країни ось такий гранатик. Дуже він подобається, я бачила, є ще така скринька. Ну, що до скриньки ніяк не дійшли руки. Але цікаво. Завжди, коли я її бачу, думаю, все-все-все хочу, хочу, обов'язково куплю. Як гольничку, я не використовую, мені незручно. Але вона прикрашає мою поличку, дуже подобається. Дуже. Теж з цієї сторони фетр. вона вся розбирається, ця нога віддільна. це все витаскується, затаскується. Ну клас. Просто дуже подобається. І ці стразинки я спочатку, коли побачила, думаю, боже, ну така дешевізна. Дивіться, як воно класно. Дешево і мило. Це чарівна країна. Їдемо далі. Далі в мене ось така це від Зайка Стіч марочка Львів. Це коли ми були на ретриті, я брала і вишивала, і Аня вишивала. Ми всі вишивали цю марочку. Прикольно, що вона у всіх вийшла по-своєму. Я Бек, наприклад, не люблю. Тут я замість фрузелей зробила цей апетитний бісер Мілхіловський. Клас. Дуже полюбляю. І тут я оформлюю, як завжди, в такий кармашок. І в цей кармашок кладу магнітик. Мені це дуже зручно. Я хочу на холодильник, вона в мене на холодильниці. А не хочу, забрала туди магніт і використовую, де мені потрібно. Це зайка стіч дерев'яшка. Дуже класно. Наступна це таня весна. Тут так само оформлюю цим кармашком. Кстати, вот эти кармашки, это Наталья Лужанская Лужанська кладе такой кусочек фетра и на него вкалываю голочки. Я его разрезаю и використовую такими кишеньками. Там тоже в мене, як ви бачите, магнітик. Це таня весна. Це я вишила, коли їздила на Закарпаття. Дуже подобається. І ще одна це коли я їздила в Дніпро. До Олечки, Олечка, тобі привіт. Алюсі Хрестики канал. Переходьте, дуже цікавий канал. І я, ми зустрічалися з Олечкою гуляли, і я про це так розповідала, що Таня захотіла зробити таку вишивку. І я вишила. Я замінила тут бісер сіній. Взагалі-то кольори мені не подобаються. Просто як на згадку. Оці дві від Тані Вісна. Так. Наступна в мене деревашка така. Це так. Ульяна Яковлєва, Теж, коли їхала я в Київ, я її вишивала. І мені дуже приємно, я коли беру вишивку в подорож, я потім згадую, коли я вишивала, що це було. Це Ульяна Яковлєва, Зараз є дівчинка з зайчиком така, мені теж вона подобається. І домик, такий будиночок, теж з пташкою. Так, це від Ульяни Яковлевої. Теж вона тут закрита в мене. Фєтром дуже подобається. Наступна від Мірані. Міранівич, по-моєму, ось така коза. І до неї в пару замовила заготівку, ще в мене її немає. Заготівку мені подарувала вона, коли узнала, Маша її звати. А, Юркевич, Дівчата, вибач. Вибач, Мар Ма Маруся, якщо дивишся моє відео, вибач, будь ласка. Марія Юркевич. Вона, коли теж ми були там на ретриті, вона узнала, що в мене така штука. яка в мене є штука. Тут я замінила зробила рубку. Бачите? Ось тут рубку я внизу додала, а її нема рубки по схемі. І вона, ця козочка двостороння, а я її зробила односторонньою. Тому що задом ніколи козочка стояти нікуди дубцею не буде. І замовила, Марія Юркевич подарувала мені ось такий набір. У мене є коровка, і я теж замовила дерев'яшку улі. І вони будуть ось такі мої дві подружки: одна вже готова, інша тільки буде готова. Дуже мені подобаються ці дзвоники, сережки, намисто. Ой, клас! І тут же я ще не зробила є ще такі фіолетові колокольчики, що я її не зробила. Ну, вона дуже багата. Така файна дівочка. Так, це в мене козочка ще є. Далі, окрім цього, в мене ще є ось така робота. Дуже її люблю. Тут в наборі йде і фетр на зворотню сторону, і тут іде сама оця дерев'яшка. Вышиваешь, я тут додала птахів. И тут ще идут такие две ножки подставочки, в которые вставляешь. Їздила на рукодельную встречу. Куда делать ножки, девочки, найти не могу. Такие здесь колонны. Класс. Мне так подобается. Тут внизу йде же строчка. Но ця строчка, подивіться, она не відрізнена від самого дерева. Нібито тут тики є. а там є шов. Є, дуже файно теж виглядає вона, гарнюня. Ось така. Наступна дерев'яшка це Ізі Пізі, Ось такий святий Миколай. Теж дуже подобається мені. Ну, як ви розумієте, все, що я роблю, це мені і подобається. Тут я замінила дуже багато тут червоного кольору на цьому мішку. Я зробила оцю сніжинку сюди. І теж заднік. ось такий, я його ще пофарбувала акрилом. мені подобається, що він такий плямистий. Ось такий ще в мене Святий Миколай. Їдемо далі. Наступне дерев'яшка у мене ще в процесі це ось така. Це Алісена фірма. Мені подарувала Анечка. Канал напишу, не помню, що це там Energy. Дуже подобається, як виходить. До речі, приглядіться до, особливо Київлянки. Цілий магазин є в Києві. Якщо б я там була, я б туди пішла та купила. Дуже цікаві в них набори і недорогі, і дуже класні дуже класні розробки. Наступна дерев'яшка, яка у мене є, Ось така птичка. Це теж Вірена. Її розпочала, вона буде на ось такій подставочці, такий нібито сруб. Зараз покажу. Ось так в мене бісер. Бачите, теж від чарівної України дуже зручно. І ще в мене один органайзер ось такий. Кругленький, тож теж йому 100 років. Дуже полюбляю цей бісер-матовий клас. І ось так іде цей бісер в такої коробочці. Дуже все зручно, просто прелість. Ось так це зберігаю, відкрила сюди і нитка, і бісер, і іголки. Зверху цією річкою закрила, і в мене все під рукою. Ще в тему дерев'яшек від Наталії Лужанської є такі органайзери. Дивіться. Голка, нитка і магія пішла з цвітами обожнюю квіти. Обожнюю квіти. До речі, до цього ось такий ще є і задніх. І сьогодні ми були в кафешці в ресторані 88. І це наш улюблений сином ресторан. Там. Знов прилетів цей дятел. Я вам вже казала обожнюю дятла. І в мене, до речі, є вишитий вишити, в наборі мілхіл, то це буду вишивати обов'язково, бо дуже часто ця птаха зі мною і спортом займалася, і взагалі, де я є, і він є. Наступне, наступне що в мене є, від дерев'яшках це сумка. Обожнюю її. Ось така: Це Вірена. Десь там було написано: а, ось, дівчата, Вірена на дерев'яшки ось така сумка. Вона тут кожана, лаковая. І подивіться, які файні кольори. Дуже-дуже вона гарнюня. Вона пришивається до цієї кожи здесь. Використовую її частенько, особливо, коли їду до театру. Ось така ще в мене сумка. В неї дуже багато тут внутрі отворів. Дивіться, раз, карман, два. Тут ще маленький написано теж Вірена. Три, чотири. Іще й позаду теж йде. От тут іще кармашок. І навіть, дивіться, я ходила в театр. Тут ніч у венеції. 17 серпня. Партері, 8 місце 13. -е, Пантелімоновська театр, муску медії, Вадінова. Ля-ля-ля. І тут ще теж. А, тут інший квіток, зимовий джаз при свічках. Ну, це вже було 22 грудня у нас в південному. Дуже люблю, фурнітура тут класна. Скільки років вже цієї сумці? Ну, не знаю. Років 5 їй вже. Да? Да, дівчата, опять, фурнітура горнюня. Куда мені надо, відщепіла, прищепила, куди мені треба. І все у мене є. Ось тут регулюється довжина. Дуже люблю вірену. Вірену дуже люблю. Ось така сумка в мене від верени. Їдемо далі. Далі в мене від улички наші, затишні хрестики, ось такий набір. Я його розпочинала, коли це Ульяна Яковлівна, Якобліва, коли ми їхали в Умань 27 10-24, ось на такому він в мене етапі зараз. Ось це буде заднік тут. І ось такі ниточки в наборі, і ось така джілочка буде. Ой, це бісер. Тоже такой матовый, как Верена любит выкористовывать. класс. Вот такая бджилка будет. Гигант. И здесь тут есть сама ось, заготовка. Тут мед. Очень классная. И у Ули... Ну, Лужанская и Яковлева это лидеры <связывая> по заготовкам акриловым и деревянным. Это факт. И вот такой будет еще задник. Дуже подобається. Зараз замовила в неї домик, будинок. Їдемо далі. Далі в мене є така пташка. Це теж чарівна країна, чорнобривці. Теж оформлена з таким, такою ж кишенькою для магніту. І підвіз тут є Фетр з задньої сторони. Дуже теж подобається ця пташка. Дуже-дуже. Ну тут отвори були такі, що було важко нитку протягувати. І я зробила такі. Бісеринки. Ось так. Далі вітку моду. У мене ще є. Дивіться. Опа! Тут я все позаменяла. На цені дерева це акрил. Так. А ще дерев'яний у мене є вітку моду. Ось такий набір. Його я вишиваю тоді, коли їду на Закарпаття. І зараз я знову буду їхати на Закарпаття і покажу вам, що беру з собою. Хотіла вам показати, що оці кози від Марії Юркевич, бачите, мають бути ще ось такі дзвоники. І стрічка. Я раз покажу, ось вони. Я ее еще не привязала. И мне очень нравится, что у Марии Юркеевича такий органайзер. Вот так выглядит номер Марии Юркеевича. Ладно, обыскала все, не знаю куда. Несла вам показать, куда задела по пути. В этом треугольнике в мое жилье называется. Что-то пошло не так. Ось тут до цієї Алісени ось така ще є квіточка, коли це буде вона вставлятися. Вона вся шатається. Однак, їй там, дівчата мені писали секретик, як зробити так, щоб вона не шатала. Звичайно, так я її зберігати не буду. Мені треба, щоб все розбиралося і збиралося. Так, далі. На Західну Україну беру з собою ось ці дерев'яшки, які в мене не готові. А я вам несла дві готові. У мене готовий баранець і пташечка. Де вони поділися, улетіли називається, Не знаю, десь. Несла до вас показати, і вони зникли. Але це не важливо. Головне, що я беру з собою ось цих двох на Закарпатті, Я вам показала, що я їх вскрила лаком в мене в аерозолі. І дві в мене готові, дві беру з собою. Залишиться в мене тільки одна. Так, в них теж є ось ці фетрики, і у іконика, і у зірочки ці. Ще в мене є дерев'яна заготівка ось така. Дивіться, які колоски. Це мало бути тут написано вільно. Пам'ятаєте? І я думала, що я її зроблю сюди, на цю заготовку, однак, опять все пошло не так. Так як я Алиса в стране чудес, я себе представила совсем по-другому, а виробник представив по-другому. В итоге ми маємо два окремих вироби. Зараз покажу. Окрема я маю вишиту вільну. Дуже мені подобається. Оце ниткий етуаль чорний. І я думала, що я ось так. Оп. І буде у мене щастя. А виробник вирішив, що мені треба на цій заготовці зробити дирочки. Дирочки мені геть не потрібні. І тепер, якщо я прикладаю, воно більше. Тепер вишию, або цей самий сюжет, або то, що я там вигадую, то тут і вишию. Ось так воно планувалося, ось так воно є насправді. Ось такі ще в мене дерев'яшки. Тепер у мене пінкіпчик, внутрі якого магнітик. Так, їдемо далі. Ось з цієї серії в мене є пташка, в мене є цей баранець. І цих баранців в мене буде два. Тут п'ять в наборі, а в мене буде один відзеркаліний. І в мене буде шість їх в наборі. Значить, пташку вже маю. Баранця одного маю. Зірочку і коника беру з собою на Західну Україну. Залишиться в мене ще ось такий вол і ще один баранець в іншу сторону. Якщо зараз вони десь мені попадуться, то покажу вам. Не знаю, дівчата, десь убіжав. Наступна частина нашого відео це буде акріл, пластик та е, вироби на папері. так, першим, в мене ось такий мілхіл. З такою класною вісюлькою. І ось такий це, по-моєму, кольорова. Ось це. Я їх об'єднала в одне, і в мене вийшла вільна мрія моя. Мені дуже подобається. Вони завжди, ця композиція, перед очима. Мені сподобалось, як вони разом поженілись і довго і щасливо живуть, просто прелість. Тут в мене з іншого боку така блестяча бумажка, тут фетр. Це замовляла у улі-акріл під Мілхіл. Дуже подобається, дуже. І цей чемоданчик завжди для подорожей, для того, щоб наша мрія мандрувала. І якщо одна мрія вже досягнута, то треба знов мріяти, щоб була інша мрія. І щоб вона... Теж здійснювалось. Тут у мене така лісочка, і на лісці воно у мене ось так висить. Дуже подобається мені, не знаю, як вам. Мені подобається дуже. До речі, оці органайзери від кольорової теж я зацінила. Мені вони десь. теж дуже подобаються. Магнітна стрічка є, і ось ці отвори такі, такого розміру, як треба. Так, їдемо далі. Що у нас далі? А далі у нас від наталі Лужанської ось така дівчинка янгол. Ось так зроблено позаду. Я пришиваю по краєчку, бачите? Видно, що вона пришита і вона гарнюня, гарнюня, подивіться, яка. Просто прелість. Наступна це від чарівної країни заготівка. Я переробила кольори, воно було сіреньке з біленьким. Я зробила ось так. На, на, іншій, на зворотній стороні нема ніякого нефетру, тому що це мононіткою. Я вмію шити мононіткою. більш скажу, мені подобається. Що мені не подобається вишивки це тільки одне бек. От його я терпіть ненавіжу. Ще світуля мені подарувала заготівку. Зараз принесу, покажу. Я її теж перероблю. Ось в таких кольорах зроблю. Дівочки, знайшла. Ось вони. Ось ця пташечка і ось ця цей баранець. Бо дивіться, які вони гарнюні. Вони дуже гарньоні. Ось так. І ось так з іншого боку. І Оці стрічечки це йдуть в наборі. Все. Думала вам ще показати пластик. Будемо дивитися пластик. Ось так. Ось і все. Ось ці всі дерев'яшки, які в мене є. Окремо ще є окрил, пластик, брошки, дуже багато. Якщо хочете дивитися, напишіть мені будемо дивитися окремо пластик. А на цьому все. Дякую вам за просмотр. Поставили лайк, написали коментар. Можна позитивний, можна негативний. Головне, щоб те, що ви думаєте, не справді. Ось такі дерев'яшки в мене є. Дуже їх люблю. А ви любите дерев'яшки? І що? Ну, питаюсь.